Молодці, хай живуть, хай будуть багатодітними.
У вас проблеми з сексом без свадьби?
У мене проблем із сексом не було і немає. І ми зараз говоримо не про мене. Оце, до речі, один зі способів мислення ТП. Замість обговорення суті питання обговорювати щось інше, наприклад, мене.
Ну, я не конкретно до вас, я в плані до цього такого явища.
Явища. Поліно, скажи, будь ласка, от я невіглас, ти знаєш, так, я там недорозвинений, не навчений, не вивчений. Значить, скажи, будь ласка, що означає українське слово шльондра? Хто це? Кого наші предки, твоя прабабуся, кого б назвала таким словом?
Ну, це ви дуже так дуже дивно, чесно, зводите факти, те, що дуже багато таких слів, це лише тому, що чоловіків не називали так. І все.
Так чоловіків і не можна так назвати. Поліно, будь ласка,
Ну, у мене дуже багато знайомих чоловіків, які ще ті шльондри, і я б їх так би з радістю назвала.
чоловік не буває шльондрою, по-перше, по-друге, у чоловіка немає менструації. Ну, слухай, ну це ж, значить, дивися, є в багатьох великих містах, ну в обласних центрах, є клініки, де відновлюють оцю плівочку, котра становить цноту. Інколи це коштує 15-16 тисяч гривень, а інколи 30. Скажи, будь ласка, от зараз подивимося, ти притомна людина, чи в тебе мислення як у ТП? Значить, чому ця операція користується попитом? Наприклад, цнотлива, насправді цнотлива, незаймана дівчина, котру зґвалтували, хоче собі відновити цноту, тому що вона ні з ким не була в стосунках, а там її один раз там примусили, там десь там що. Чи це розгуляна шльондра хоче вдавати із себе незайману, за це платить гроші для того, щоб сподобатись чоловікам, тобто винні чоловіки. Скажи, будь ласка, твою думку.
Ну, я думаю, це тому, що для чоловіків це становить велику цінність, якась там вигадана цнота, і жінки все одно це роблять заради чоловіків. Ну, якби жінці було все одно, що думають про цноту чоловіки, вона б це не робили, якесь втручання в своє тіло, просто щоб у неї була якась цнота, якась цінність.
Тобто відновлюють...
Тут неважливо, це якась шльондра чи ні, багато жінок таке роблять, ну, яких не було багато партнерів.
Та яка різниця, багато-небагато? Партнерів стільки, скільки разів була заміжня. Тричі була заміжня, три партнери.
Ну, у вас скільки партнерів?
Ну,
Скільки ви були?
та знову на мене.
Ну, я у вас просто питаю.
Рівняти мене до баби не можна. У мене було понад сотню партнерок, навіть понад 200. Але то розмова не в мені. Мені не можна відновлювати цноту, як і будь-якому мужчині відомо.
А чому тоді для жінки те, що вона не мала партнерів, це цінність, а для чоловіка ні?
Я ж пояснив. Тому що мені затягти жінку в ліжко потребує певних зусиль. І інколи, ну, мені то зараз то давно вже ні, але от інколи от в юності потребувало певних витрат, як мінімум на поляну в кабаку і на таксі, як мінімум. Бабі нічого, ти розумієш? Словом, я тобі скажу, значить, ну, зараз вже того кафе немає, викликаю п'яний, викликаю таксі. Зима. Всаджуюсь, приїжджає таксист. Ми з ним так добре говоримо, він каже, я, каже, сьогодні в це кафе завозив дівку. А вчора ввечері вона тут була, словом, і розповідає її ситуацію. Вона каже, вона йому розповідає, таксисту. Каже, прийшла, в неї була гривня. Вона за цю гривню, це раніше було, це не сьогодні було, це ще при Януковичі. Вона за цю гривню купила собі чай. До неї підсів хлопчина, який нагодував її вечерею, накачав її вином, повіз до себе додому, вкинув її речі прати в пральну машину, добре її всю ніч, так би мовити, це є, вранці нагодував сніданком і повіз знову в це кафе. І вона йому так, цьому таксі, на таксі повіз. І вона цьому таксисту розповідає, каже, я прийшла, у мене була гривня. Її нагодували, випрали і добре задовольнили. Де ти бачила, Поліно, щоб мужчину... Так, я живу, у мене тут на районі два гуртожитки. Раніше, ну, босяки з нашого району дуже добре жили з цих гуртожитків, тому що зустрічали людей і забрали у них стипендію. Зараз уже такого давно немає, але що зараз є? Ну, зараз війна, а до війни як було? Зупиняється машина біля гуртожитку, бах-бах-бах-бах, посигналила. Раз виходить якась дівка, поїхала. Раз виходить інша дівка в іншу машину. Раз... Ніде немає такого, щоб на машині приїхала баба і хлопці до неї всілися і поїхали з нею там щось робити. Немає такого. Ми різні, розумієш, Поліно, різні. Тому для нас різні чесноти. Якщо ти бачиш у Шварценеггера великий біцушник, ну взагалі в нього багато м'язів розкачаних, то добре розвинене атлетичне тіло для мужчини, мускулатура, це досягнення. Якщо баба буде така розкачана, ну вибач, але це для мужчини це не буде дуже симпатично. Там одна російська збочинка є, феміністки весь час за неї бунтували. Що? Тому що вона розкачана як мужик з дуже короткою зачіскою, і її на кордоні весь час перевіряють, не вірять, що вона баба. І вони звинувачують в сексизмі прикордонників. Там сміх був з тими кацапськими збочинцями. Ось так. Тобто, повторюю, що те, що для мужчини є досягненням, то для жінки є мінусом. Розумієш? Мій хриплий, ну, у мене не баритон, я не знаю, не бас. Ну, словом, якщо баба буде говорити баритонистим голосом, для неї це буде мінус. А якщо мужчина говорить низьким баритонистим голосом, це перевірено багато-багато разів.
Це успішно, ну тобто це додає успішності в бізнесі. У мене знайомий, в нього кілька хостелів. А коли він починав з одного хостелу, він сам відповідав на дзвінки, все. І він каже, я помічаю, коли я говорю низьким баритонистим голосом, частіше укладається угода. Ну, тобто більше клієнтів приходить. Розумієш, в чому річ? А от якби відповідала баба, то навпаки, хороший, високий такий от голосочок був би її чеснотою, і їй би це сприяло в бізнесі. Ми різні, і тому для мужчини це досягнення, коли в нього гарем і багато жінок. Для жінки досягнення, коли в неї партнерів стільки, скільки в неї шлюбів. Ось так, Поліно.